Ну що ж, друзі, ми дійшли до фіналу Ліги Європи, де нас буде чекати Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед закінчив на першій позиції в груповому раунді. вісім матчів, сім перемог, одна нічия, сімнадцять забитих, п'ять пропущено, двадцять два набраних бали. Ми, в свою чергу, застрибнули в останній вагон, зайнявши двадцять другу позицію. Стадію плей-офф Манчестер Юнайтед пропускали, тому що вони були в топ вісім. І в одній восьмій вони без проблем здолали Славію. Перемога три два і перемога два нуль. В чвертьфіналі вони обіграли Ференцварош три один та два нуль. А от в півфіналі дещо були проблеми. Перемога два один над Галатасараєм дома та один один на виїзді. Як ми бачимо, в топ п'ять бомбардирів цього турніру два гравці Манчестер Юнайтед – Бруно Фернандеш та Расмус Гейлунд. Ну, з Динамо, з Динамо... А зате по сухим матчам Жора Бущан! шістнадцять матчів провів цей слоняра, в половині не пропустив.
Кіборг.
Тому що захист надійний. Попов, Дячук, Біловар, Дубінчак, Караваєв.
Бля, я не знаю, це реально це топ.
Ну що ж, друзі, основний склад на цей фінал. Гереро, Ванат, під ними Шапаренко, зліва Волошин, справа Ярмоленко. В опорній зоні Бражко, зліва Караваєв, справа Тимчик, пара центральних Попов, Дячук, в воротах Жора Бущан. Форми будуть стандартні. До речі, друзі, стосовно форм, хто ще не знає, у мене є свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну форму улюбленого клубу. Ми можемо дістати майже все, що вам потрібно. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Переходьте, посилання залишу в описі. Це найсерйозніший опонент, який тільки нам діставався в цьому турнірі. Але ще жодного разу ми не були так близько, щоб підняти цей трофей над своєю головою. Ось цей кубок, за який ми сьогодні будемо змагатись. І нарешті у нас, дивіться, який стан газону. Ідеальний просто. В основі грає Каземіро, Бруно Фернандеш. Не представляють вони опонентів. Перед початком матчу чудово Дячук, але й сам розбився. А хто це в них такий? Проти такого нападника ми ще не грали, він дуже великий. Ярмола. Понятно. Пас далі на Зіркзе! А можемо ми вийти якось з захисту, ні? Тимчик. Краще від простоти зіграти. Це дуже сильно нагадує те, як грала Шахта проти Баварії. Ні чорта у нас не виходить. Зіркзе. Просто розматує. Хороший початок, нічого не скажеш. З іншого, вони прикривають абсолютно всі зони. Ярмола. Хорошо. Треба ширше грати, більше задіювати наші фланги. Ай, молодець! Гереро! Гереро! Це відповідь двадцять третя хвилина! Я впевнений, що гравці захисту вимкнулись в цьому епізоді через те, що вони були впевнені, що тут офсайд. Але ні, братва. Скориставшись своїми єдиними моментами в цьому матчі, футболісти забивають і обмінюються голами. Стоп, Бруно! Nice.
Ні, Волошин, читаю тебе, братан. Nice. А що? А ну, друже. Гарначо сьогодні грає на одному фланзі з Тимчиком. Тимчик молодець. Догнати. Рішай його там. Ще! Ну не так же безтолково.
Мне вообще похуй, мне вообще похуй.
Дядь, не так же безтолково! Вони ідеально просто розігрують м'яч в нападі. Мені треба більш якось сконцентровано грати в захисті, тому що два удари, два голи – це взагалі не діло. А, ну тут же всі відскоки, всі відскоки йдуть на них. Абсолютно всі, ви ж бачите. сорок друга хвилина зустрічі, рахунок в матчі два один. На жаль, не на нашу користь. Чудово розбирається Ярмола. Браво, Тимчик, не втрачай м'яч! Тихенько. А! Нічого собі, три хвилини ми переграли. Ну це кіберспорт. Вивалився Деліхт. До побачення. І з рахунком два два команди йдуть на перерву. То поєдинки закінчуються нуль нуль, то ще в першому таймі бачимо аж чотири забитих. Але все одно варто зробити висновки, тому що так просто нас захист, напевно, в жодному матчі наші опоненти не проходили. Мартінес обігрується він з Гая. Ну з цього флангу начебто якось простіше мені буде зараз відбиватись. Попов! Дячук, чи хто ти? А туди, може, з лівою? Та з лівою. Тут без правої пробивати, а він ще з лівої б'є. В порівнянні з Зіркзе мої кремезні захисники виглядають просто дітьми. Вони катають. Вони неймовірно катають. От видно зразу гру сильної команди. Жодний футбольний клуб, який грав проти нас в цьому розіграші, він так не розкатував. Жодна команда це собі не дозволяла. Пробивали за меж штрафної, намагались якось пройти, подавали, але не розкатували. От дивіться, дивіться. О, Боже! Сука, не пройшло! Сайт був. На, на що ти свистиш? Та міняти нікого поки що не хочеться. Ну, хай виходить Кабаєв. Ви кращі, як ти.
Остання путь.
Вийди! Ну, куди ти віддаєш цю передачу на Бруно Фернандеша? Бруно Фернандеш! Дістань! Дістань, діду! <laughs> Погано. О! У нас слот. Ще й не вийшов! О! М'яч не виходить. Перший! Так, а в них Зіркзе пішов відпочивати, да? Воно. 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 Що ж ти не побіг?
Не було порушення. Не було порушення. Да, Манчестер Юнайтед зараз явно не в найкращій своїй формі, але це їм не заважає забивати нам три голи. У мене вже просто нерви здали. Три захисника будемо грати. Решфорд. Маркус! О!
Сюда.
Не було. І все. Де ти? Як він це робить? Уже дев'яносто перша хвилина. Щас вийду, пацани. Ну нахер. Блін, пацани, ми просрали цей фінал, але змагались як леви. Сука, як вони просто мене наздоганяли в цих вирішальних атаках! Просто якісь супергерої сьогодні грали в нападі Манчестер Юнайтед. Кожен пас він доходив до адресата. Кожен удар він був успішний, тільки там останні двадцять хвилин Бущан робив щось неймовірне. Ну сьогодні їх неможливо було програти. Хоча й ми в нападі користувались кожним своїм шансом. Два удари, два голи. Більше в нас і моментів не було. Але навіть не дивлячись на це, ми зараз спостерігаємо на те, як футболісти з Манчестеру отримують свої медалі за перше місце. Отримують медалі і отримують Кубок Ліги Європи. На жаль, на жаль, ми сьогодні йдемо повз каси. Але, можливо, можливо, якщо в нас буде кар'єра за київське Динамо, і ми зможемо зробити перестройку цієї команди, перебудувати її, і ми зможемо ще раз зайти, позмагатись за цей трофей. Можливо, за, ну, за Лігу Чемпіонів не буду казати, а от за Лігу Європи, чому б і ні. І ми ще зустрінемося з ними на футбольному полі. Тільки це вже буде інше Динамо, воно буде готове. Що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне більше нас.